Поговоримо про те, як створити у Вікіпедії категорію. Категорії вказані в кінці статей, і в них ми бачимо всі статті близької тематики. В даному випадку про гамма-астрономію. В англійській версії цієї категорії ми бачимо корисну підкатегорію про гамма-телескопи. А в українській версії така підкатегорія відсутня, і гамма-телескопи просто лежать впереміж з іншими статтями про гамма-астрономію. Щоб виправити цей недолік і створити нову категорію про гамма-телескопи, ми йдемо в статтю про один з таких телескопів, переходимо в кінець статті, натискаємо «Редагувати код» і в подвійних квадратних дужках дописуємо категорію, яку ми хочемо додати. Стару загальну категорію гамма-астрономія вилучаємо з цієї статті і зберігаємо зміни. Тепер в кінці статті відображається червоне посилання на ще не існуючу категорію гамма-телескопи. Переходимо за цим посиланням, вписуємо назву однієї або декількох більш загальних категорій, в яких має лежати наша категорія про гамма-телескопи, і зберігаємо сторінку. Категорія створена, і в ній опинилась не одна, а одразу три статті. Очевидно, хтось раніше вставив посилання на цю ще не існуючу категорію в деякі наявні статті. Повертаємось в категорію гамма-астрономія і проходимось по тих статтях про телескопи, які в ній лежать, видаляючи з них категорію гамма-астрономія і додаючи гамма-телескопи. Щоб зручніше працювати з категоріями, заходимо в налаштування і додаємо інструмент Hotkey. Тепер нам немає потреби входити щоразу в режим редагування коду, ми можемо натискати на плюсик і одразу додавати потрібну нам категорію. Тепер пов'яжемо нашу нову категорію в українській Вікіпедії з аналогічними категоріями в інших мовних розділах. Заходимо в англійську статтю, під списком мовних розділів натискаємо Edit Links і до списку версій цієї категорії різними мовами додаємо нашу нову українську категорію. Тепер в англійській та інших мовних версіях можна бачити посилання на нашу категорію. Проходимось по всіх статтях англійської категорії і виявляємо, що половина з них вже мають українські аналоги, які просто загублені і не лежать в правильних категоріях. Додаємо в цих українських версіях категорію гамма-телескопи. Тепер читачам Вікіпедії буде легше її знаходити. Зараз в нашій новій категорії гамма-телескопи є вже майже половина статей, які були в англійській категорії. Сподіваємось, що з часом відсутні статті будуть перекладені, а наявні покращені. А ми своєю категорією допомогли впорядкувати цю роботу.